Доброго дня, шановна аудиторія, шановні здобувачі освіти, шановні колеги та друзі. Вас вітає студентське наукове товариство кафедри анатомії людини Харківського національного медичного університету. І ми щиро вітаємо вас з початком нового навчального семестру та нового чергового періоду життя. Сьогодні ми розпочинаємо цикл анатомічних лекцій, і темою нашої сьогоднішньої зустрічі буде введення до такої науки, як артросиндесмологія. Що це таке? Чим воно дихає, хоча скоріш не дихає, а кріпиться і рухається, нами потрібно сьогодні дізнатись. Тож сідайте зручніше і будемо починати. По-перше, визначимося з поняттями, що це таке артросиндесмологія. Ну, що вам можу сказати? Це розділ анатомії, якби то не було логічно, що вивчає з'єднання кісток. З'єднання кісток є частиною опорно-рухового апарату, так само як і кістки та м'язи, адже саме ці з'єднання утримують кістки одну біля одної і забезпечують більшу або меншу рухливість при виконанні різноманітних рухів. Взагалі у синдесмології, у артросиндесмології виділяють два розділи – загальну та спеціальну. Спеціальна синдесмологія розглядає будову та функцію кожного суглоба за відділами. Так, наприклад, вивчаються з'єднання кісток верхньої кінцівки, нижньої кінцівки, грудної клітки. Але сьогодні ми не будемо на цьому зупинятись, про це все більш детальніше розкажуть вам мої колеги на наступних лекціях. Сьогоднішньою темою є загальна артросиндесмологія. Саме в ній розглядаються три види з'єднань кісток. Це безперервні або синартрози, перервні або діартрози, в повсякденному житті ми їх називаємо суглобами, та симфізи або геміартрози, напівсуглоби. А почнемо розглядати дану тему з безперервних видів з'єднань, тобто синартрозів. Вони, в свою чергу, розподіляються на сполучнотканинні, хрящові та кісткові. Чому саме так, запитаєте ви мене, а пояснюється це дуже просто, оскільки в процесі онтогенезу кістки проходять через три стадії – сполучна тканина, хрящова тканина, кісткова тканина. Тож, логічним буде почати з розглядання сполучнотканинних видів з'єднань. До них відносяться синдесмози, що включають в себе зв'язки лігамента, мембрани, мембрани та джерельця, фонтікулі, шви сутури та такий цікавий та унікальний вид з'єднання, як вбивання або вклинення, що латинською мовою буде гомфозіс. Почнемо розглядати сполучнотканинні синартрози зі зв'язок та мембран.
Зв'язки або лігамента – це пучки щільної сполучної тканини різної величини та форми. Вони з'єднують суміжні кістки чи їх частини, можуть бути як довгими, так і короткими, а їхньою функцією є гальмування руху, обмеження обсягу руху, направлення його та зміцнення суглоба. Власне кажучи, звідси і класифікація зв'язок на позасуглобові та внутрішньосуглобові. Позасуглобові – це ті, які ми можемо побачити, так би мовити, неозброєним оком, тобто без розсічення капсули суглоба. Внутрішньосуглобові, навпаки, ми можемо побачити тільки коли розріжемо капсулу. Мембрани, або латинською мовою мембране, заповнюють великий проміжок між кістками та закривають отвір, тим самим зміцнюючи кістки між собою, тим самим створюючи велику поверхню для прикріплення м'язів, тим самим утворюючи канали для судин та нервів. Типовим прикладом міжкісткової мембрани є мембрана інтероса між ліктьовою та променевою кісткою. Ще один вид синдесмозів – це тім'ячка або джерельця, всього їх шість, два непарних та дві пари парних. Клиноподібні тім'ячка фонтікулюс сфеноїдалі та соскоподібні тім'ячка фонтікулі мастоїда заростають на третьому місяці після народження і є парними тім'ячками. Заднє тім'ячко або мале тім'ячко фонтікулюс постеріор його ще називають, заростає десь після півроку після народження. А переднє тім'ячко або велике тім'ячко фонтікулюс антеріор заростає до першого року після народження дитини. Тім'ячка здатні до пульсації, що робить їх схожими на маленькі такі фонтанчики або джерельця. Звідси латинська назва фонтікулюс, що в перекладі означає фонтан. Звідки з'являються ці пульсації, запитаєте ви мене? Дуже проста відповідь. Пульсації відповідають звичайному пульсу дитини, адже вони виникають як наслідок розширення судин головного мозку під час систоли серця. Цей імпульс передається на мозкові оболони, і ми бачимо цю пульсацію. Далі поговоримо про шви або сутури. Існують три види швів – зубчастий сутура серата, лускатий сутура сквамоза та плоский сутура пляна. Плоский шов є між кістками лицьового відділу черепа, де поєднуються рівні пласкі краї кісток. Зубчасті шви характеризуються порізаністю країв кісток, через це, власне кажучи, звідси назва зубчастий шов. Вони поєднують кістки мозкового відділу черепа, наприклад, os occipitale та os parietale. Прикладом лускатого шва є з'єднання луски скроневої кістки з тім'яною кісткою.
Взагалі шви служать зонами зростання кісток черепа, а після сорока-п'ятдесяти років багато швів починають заростати та синостозуватися. Наступний вид з'єднання, про який ми поговоримо, це вклинення або вбивання, вколочування, латинською мовою гомфозіс. Це унікальний вид з'єднання, оскільки його ви можете побачити лише між альвеолою щелепи та коренем зуба. Але чому саме цей вид сполуки відноситься до сполучнотканинних видів з'єднань? Пояснюється дуже просто, адже між коренем та альвеолою знаходиться шар волокнистої сполучної тканини. Вона позначена жовтеньким на лівій частині слайду. Це, таким чином, волокна цієї тканини з однієї сторони вростають в корінь зуба, а з іншої – в альвеолу щелепи. Унікально і дуже цікаво. Зі сполучно-тканинними ми закінчили, перейдемо до наступних, до других видів сполук, до хрящових сполук, а саме синхондрозів. Хондроз – хрящ, легко запам'ятати, нічого складного. За часом існування вони поділяються на тимчасові та постійні. Думаю, що дуже легко здогадатися, що тимчасові синхондрози тому і називаються тимчасовими, адже існують до певного віку, а потім замінюються, але на що? На кісткову тканину. Логічно, тому що йде процес е, синостозування, скажімо так. Але ці сполуки в основному представлені гіаліновими хрящами, це потрібно запам'ятати. До таких сполук, до тимчасових, відносяться метаепіфізарні хрящі трубчастих кісток, наприклад, стегнової кістки, плечової кістки, та гіаліновий хрящ між частинами тазової кістки, наприклад. Постійні синхондрози – це, відповідно, ті, які не змінюються, і вони переважно представлені фіброзним, тобто волокнистим хрящем. Наприклад, постійними синхондрозами є міжхребцеві диски чи грудинно-реберний синхондроз першого ребра. З'єднання за допомогою кісткової тканини називаються синостозами. Ос кістка, все дуже логічно, як і в попередніх випадках. У звичайних умовах синостозуванню піддаються тимчасові синхондрози, шви та джерельця. Проте синостозування може виникати не тільки при нормальних ситуаціях, а й при патологіях. Тому прошу звернути вашу увагу на ліву частину слайда, де зображений патогенез хвороби Бехтерєва. Коли на початку ми маємо нормальні міжхребцеві диски, далі за деякими причинами вони запалюються, починають потоншуватись, і хребці, так би мовити, сідають або лягають одне на одного, спричинюючи нестерпний біль і дискомфорт. На правій частині слайду ви можете бачити сагітальний краніосиностоз, що виникає внаслідок неправильного зростання швів та тім'ячок у черепі немовляти. Далі одразу розглянемо симфізи, оскільки більшу частину подальшого часу та уваги приділимо на суглоби. То що це таке симфізи або напівсуглоби? Це проміжний вид з'єднання між перервними та безперервними сполуками.
Особливістю симфізу є те, що в його середині є хрящ, розташований між двома кістками, в якому є невелика порожнина, так звана щілина. Стінки даної сполуки не мають синовіального покриття, а сама порожнина між хрящами не заповнена рідиною. Тому це і не схоже на класичний суглоб, тому це і не є типовим суглобом. Прикладом даного виду з'єднання є лобковий симфіз, наприклад, симфізис пубіка. А тепер розглянемо суглоби, перервні, діартрози, їх ще називають артикуляціо латинською мовою. Він, кожний суглоб, він має в собі основні елементи, без яких він би не був суглобом, та допоміжні елементи, які допомагають йому функціонувати. До основних елементів належать суглобові поверхні кісток, facies articulares, суглобовий хрящ cartilago articularis, суглобова порожнина cavum articulare та суглобова капсула, capsula articularis, що складається з двох мембран – фіброзної та синовіальної. Як запам'ятати, яка мембрана є внутрішньою, а яка є зовнішньою? Дуже легко, дуже легко. Суглобова порожнина сама собою виповнена синовіальною суглобовою рідиною. Тому логічно, що та мембрана, яка буде торкатися цієї синовіальної рідини, буде називатися синовіальною мембраною. Автоматично, що нам залишається, що синовіальна мембрана – це внутрішня мембрана, фіброзна мембрана – це зовнішня мембрана. А тепер звернемо нашу увагу на допоміжні елементи суглобу. До них відносяться суглобові диски disci articulares, суглобові меніски menisci articulares, суглобова губа labrum articulare, зв'язки ligamenta, синовіальні сумки bursae synoviales та сесамоподібні кістки ossa sesamoidea. В правій частині слайду ви можете бачити типовий приклад суглобу – це колінний суглоб, який має дуже багато допоміжних елементів. До них відносяться синовіальні сумки, передня, задня, наприклад, хрестоподібні зв'язки, латеральний медіальний меніски та сесамоподібна кістка надколінок або пателя латинською мовою. І, будь ласка, не називайте надколінок колінною чашечкою. Це непрофесіонально. Благаю вас. Для того, щоб краще розуміти будову та функцію суглоба, нам потрібно розуміти, за якими характеристиками ми можемо його класифікувати. І першою такою ознакою є класифікація за кількістю поверхонь, що зчленовуються. За такою ознакою суглоби розподіляються на простий суглоб та складний суглоб, articulatio simplex та articulatio composita відповідно. Простий суглоб має одну пару суглобових поверхонь, тобто лише дві суглобові поверхні. Типовим прикладом такого суглобу є суглобові поверхні міжфалангових суглобів, що утворені двома кістками – проксимальною фалангою та середньою фалангою пальця. Складний суглоб articulatio composita включає дві і більше пар суглобових поверхонь. Вони, наприклад, можуть утворюватись, цей складний суглоб може утворюватись завдяки трьом кісткам, як, наприклад, в артикуляцію кубіті або ліктьовому суглобі, що утворюється завдяки ліктьовій кістці, променевій кістці та плечовій кістці. Також суглоби можна класифікувати за функціональною ознакою. Так вони розподіляються на комбіновані суглоби articulationes combinatoria та комплексні суглоби articulationes complexa. Комбінований суглоб складається з двох і більше самостійних суглобів, які функціонують одночасно як один суглоб, наприклад, проксимальний та дистальний променево-ліктьові суглоби. При виконанні руху в одному суглобі інший автоматично теж виконує рух. У комплексному суглобі між суглобовими поверхнями, що зчленовуються, розташовується хрящовий диск або меніск. Диски розділяють цю порожнину суглобу на два відділи, що допомагає збільшити суглобу, скажімо так, функціональні можливості, тобто суглоб стає багатовісним. Прикладом такого суглобу є скронево-нижньощелепний суглоб, грудинно-ключичний суглоб тощо. Суглоби також можна класифікувати за кількістю вісей руху та формою суглобових поверхонь. За такою ознакою вони класифікуються на одновісні, двовісні та багатовісні, або їх називають тривісні суглоби. Одновісні суглоби – це суглоби, в яких рух здійснюється тільки навколо якоїсь однієї осі. За формою суглобових поверхонь є блокоподібний та циліндричний суглоби. Всі вони одновісні. У блокоподібному суглобі блоком є циліндр з борозною або гребенем, які розташовані перпендикулярно до осі циліндра. На протилежній суглобовій поверхні є відповідне заглиблення чи виступ. Прикладами блокоподібних суглобів є міжфалангові суглоби кисті або гомілковостопний суглоб. У циліндричному суглобі одна суглобова поверхня опукла і представляє відрізок циліндра, а протилежна суглобова поверхня, відповідно, увігнута за формою циліндра. Все дуже логічно. Прикладом такого виду суглоба є серединний атланто-осьовий суглоб, а також проксимальний і дистальний променево-ліктьові суглоби. Двовісні суглоби, в свою чергу, поділяються на еліпсоїдні, двовиросткові та сідлоподібні. Суглобові поверхні еліпсоподібного або еліпсоїдного суглоба мають форму у вигляді еліпса, у вигляді опуклості, тобто так званої суглобової головки, і увігнутості, тобто так званої суглобової ямки. Рухи в цьому суглобі виконуються відповідно двох взаємно перпендикулярних вісей, а прикладом такого суглоба є променево-зап'ястковий суглоб. Двовиростковий суглоб за формою наближений і до блокоподібного, і до еліпсоїдного. Проте суглобова головка має форму еліпса, але на відміну від блокоподібного, його суглобова поверхня розташовується на виростках, саме тому і він називається бікондилярний, виростковий, двовиростковий. Прикладом такого суглоба є колінний і атлантопотиличний суглоби. У сідлоподібному ж суглобі все набагато простіше, адже там дві суглобові поверхні, які за формою нагадують сідло, і ці два сідла сидять одне на одному. Сідлоподібним є, наприклад, зап'ястково-п'ястковий суглоб великого пальця кисті. Благаю вас не плутати, що це е, буде зап'ястково-фаланговий. Не буде це зап'ястково-фаланговий суглоб, оскільки великий палець не має трьох фаланг. Він має п'ясну кістку, він має проксимальну фалангу і дистальну фалангу. У всіх інших, так, пальцях всього по три фаланги. В великому пальці кісті лише дві фаланги і п'ясткова кістка, тому зап'ястково-п'ястковий суглоб. До багатовісних суглобів або тривісних суглобів належать кулясті і чашоподібні суглоби, а також плаский суглоб. Іноді е, їх об'єднують кулястий і чашоподібний в одну якусь класифікацію або кулясті, або чашоподібні, але це залежить виключно від того, якою літературою ви користуєтесь, звідки ви берете інформацію. Тож, у кулястому суглобі опукла суглобова поверхня має форму, як би то не звучало логічно, але кулі. А увігнута суглобова поверхня – це суглобова ямка протилежної кістки, повинна відповідати опуклості головки, здавалося б. Однак, однак поверхня суглобової головки зазвичай більша за суглобову ямку, і завдяки чому відбувається більша рухливість суглобів і більша можливість варіабельності рухів. Це так зване поняття конгруентності суглоба, тобто відповідності або невідповідності суглобової головки та суглобової ямки. Стосовно е, прикладів та даного суглоба, це або артикуляція кокса, це в нас стегновий, о, вибачте, кульшовий суглоб, або ем, плечовий суглоб, артикуляцію хумері. Стосовно плоского суглоба все дуже просто, плоскі краї кісток е, утворюють плоский суглоб. Ем, якщо приклад навести, то це суглоб між крижовою кісткою та кульшовими кістками тазу. А далі я пропоную вам скористатися з мнемоніки, яку вигадала власноруч, для того, щоб полегшити запам'ятовування видів та кількості вісей у різноманітних суглобах. Пропоную вам запам'ятати таке словосполучення, як біцепс, як кулька. І пам'ятати, що під кожною, майже під кожною літерою ми кодуємо якесь слово, якийсь вид суглоба. Таким чином, Б і С, блокоподібний і циліндричний суглоби. Ці літери йдуть на початку слова біцепс, тому легко здогадати, що ці види суглобів будуть одновісні. Далі еліпсоїдний та сідлоподібний – це двовісні суглоби. На жаль, плоский нам трошки тут перешкоджає, але, але я думаю, що це краще, аніж просто зазубрювати. Тому еліпсоїдний сідлоподібний двовісні. Плоский переносимо до кульки. Кулька протилежний плоский, можна ще так собі якось підв'язати, або до цього біцепса, до цієї кульки намалювати якусь чашу, і це буде чашоподібний ще суглоб туди вписати, вписатися так. Тому сподіваюся, що це вам допоможе, адже інформації в десять разів менше, але вся ця інформація міститься в одному словосполученні. Тому сподіваюся, що змогла бути вам хоч якось корисною. А далі, шановні, час англомовного контенту, оскільки крок step one не за горами, а можуть бути деякі питання стосовно англомовних назв суглобів. І дивіться, деякі суглоби взагалі не схожі на латинську назву. Наприклад, hinge joint, pivot joint, ball and socket joint. Незрозуміло, тому, будь ласка, ознайомтеся з цим. І десь колись воно вам знадобиться, колись ви пригадаєте це. А тепер, коли ми знаємо класифікацію суглобів, ми можемо поговорити про види рухів, які можуть виконуватись у певних суглобах. Вони також можуть виконуватися відповідно або навколо різноманітних вісей, наприклад, навколо сагітальної або стрілової вісі. Це два типи рухів – абдукціо та аддукціо. Абдукціо – це рух, коли кінцівки відводяться одне від одної. Аддукція – це приведення кінцівки до серединної площини. Як запам'ятати, аддукціо додому, тобто повернення в висхідне анатомічне положення тіла людини. Які ж рухи можна виконувати навколо лобової або фронтальної осі? Це згинання або флексіо. Це такий рух у суглобі, коли кут його зменшується, а кістки, що утворюють цей суглоб, протилежними кінцями зближуються одна до одної. Або розгинання. Це протилежний рух, зворотній рух, коли кут суглоба збільшується, а кінці кісток віддаляються один від одного. Також є можливим такий рух, як обертання або ротація. Якщо під час обертання дорсальна поверхня кінцівки повертається латерально, то тоді цей рух називається супінацією. Якщо дорсальна поверхня кінцівки повертається медіально, то, відповідно, це пронація. Але це дуже складний вид запам'ятовування, тому простіше уявити собі, що ми тримаємо тарілку супа в руці, відповідно, долонь дивиться догори. І це супінація. Суп тримаємо, супінація. Якщо ми цей суп проливаємо, відповідно, кінцівка знаходиться долонею вниз, то це пронація. Дуже легко, дуже зрозуміло.
Існує ще такий вид руху, як коловий рух або циркумдукціо. Він спостерігається, коли вільний кінець кінцівки описує коло або частину кола, а сама кінцівка в цілому описує конус або частину конуса. Такий вид руху, наприклад, може виконуватись в плечовому суглобі, як ви можете бачити на слайді. Можливі ще такі рухи, як протиставлення або опозиціо, наприклад, великого пальця кисті іншим пальцям, а також зіставлення або протилежний рух до протиставленню репозиціо. Ну і на цьому в нас все. Дуже дякуємо за увагу, дякуємо, що приєдналися до нас та витратили свій час. Сподіваємося, що вам все сподобалося та буде у нагоді в майбутньому. А також хотілося б почути ваші відгуки та пропозиції, причому ці відгуки можуть бути не тільки позитивними, а й негативними, через, не знаю, там пошту, через коментарі під цим відео, через особисті повідомлення в соціальній мережі, як вам тільки буде зручніше. Дуже дякуємо ще раз і до наступних домашніх зустрічей у студентському науковому товаристві кафедри анатомії людини. Бережіть себе, любіть батьків та анатомію. До побачення. На все добре.